Не дивлячись на те, в окопі ви чи в тилу, кохання може знайти вас усюди, особливо, якщо ви на нього не чекаєте.
Сьогодні, милий день буде прекрасний. Поставимо на паузу війну. Військовий капелан знаменем хресним з'єднає дві душі в одну.
Вбрання весільне сховане бронею, в руках букет із квітів польових. У час гіркий солодкий поцілунок посеред стін бетонних мовчазних.
Танцюй зі мною повільно.
Здається, милий, ми божевільні. Танцюй зі мною повільно,
бо кожна мить сьогодні безцінна. Неправда, що кохання не на часі, воно як квітка проросте з біди.
І хоч недовге може бути щастя, але залишить разом назавжди. Танцюй зі мною повільно, так невагомо, легко та вільно. Танцюй зі мною повільно, не відпускай, тримай мене сильно. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі Ми повинні.